Коли кидають як котят з пістолетом Макарова проти автомата, проти е, гранати, ну, я як військовий скажу, в цій ситуації пістолет Макарова хіба що застрелиться. І за те ніхто не відповів. Виявляється, керівник обласного управління, він взагалі не міліціонер. Жодного дня в міліції, митник. Його поставили в міліцію. Отака безвідповідальність. За часів Сталіна розстріляли б вище міліцейське керівництво. За часів Брежнєва негайно звільнили б. Да? А в нас все в порядку. Мене питають, чи треба міністра Могильова за це звільняти. Я вам скажу, я міністра Могильова звільнив би ще тоді, коли вбили хлопця-студента в Києві в притулку. Да? І коли розказували казки, що то він сам упав з лавки, яка висотою п'ятдесят сантиметрів.
Пав з лавки.
І я тоді сказав, на місці Януковича, якби він хотів навести порядок, я взяв би туди Могильова, в ту камеру, двадцять журналістів з телекамерами, в прямому ефірі поклав цього головного міліціонера, падай. Раз, два, три, сто, тисячу. Поки йому самому надоїло, набив би шишок і написав би, що да, не можна вбитися впасти з цієї лавки, іду в відставку. І тоді наступний міліціонер номер один знав би, що не можна прикривати тих мусорів, бо то не менти, то мусори, які вбивають людей. Як ми бачимо зараз на відео, навіть ногами перевертають те тіло, да, вже пішло в інтернет те відео. Тобто міліція, вона стала вже просто сама не правоохоронним, правопорушним органом, бандитським.